Добрий день вам, шановні глядачі. Мене звати Юля Пілюля, і я сходила в Аврору. В Аврорі продається багато чого, просто якийсь неймовірний світ безлічі товарів, який обов'язково всім потрібен і прямо зараз, і за дуже вигідну ціну. І я про Аврору не думаю, як про місце, де можна закупитись художніми матеріалами, але я спробую заради вас і розкажу, що у мене з цього вийшло.
Значить так, пани та панянки, зараз я розкажу, що скільки коштувало. Одразу скажу, що мій загальний чек вийшов у 190 гривень. І це дивовижна сума, якщо чесно, для мене. Я зазвичай з художніх магазинів виходжу там від 300 до 1000 гривень з таким чеком. І от 190 гривень, це я не знаю, у мене так пара олівців Дервент, наприклад, коштують. Я зараз реально в шоці. І так, значить, у нас є оці олівці, їх тут 12, але 24 кольори. Вони коштують 34 гривні. Тут багато якихось дивних символів. Не знаю, ну, оце він трикутний, це він двосторонній, я зрозуміла, це міцний, це він точиться. Ну, всі олівці наче точаться. Це дуже дивний символ. Easy to sharpen, Super soft lead. Ну, типу, super soft це означає, що він не має бути міцним. Я дуже заплуталась. І, типу, нема ніяких маркувань, якої приблизно вони. Коротше, нічого не понятно. Але вони двосторонні, це прикольно. Так, дивлюсь на кольори, вони якісь, ну, ок. Не сказати, що я прям у захваті, але ок. Далі досить така прикольна штука. Це точилка. Скільки вона коштувала? Підстругачка. О, це правильно називається підстругачка. Підстругачка за 11 гривень. Вона така, типу, отут закривається, тут защолкується. І тут купа якихось захисних пімпочок. Просто, ну, неймовірно виглядає. Я думаю, цим дуже... Коротше, виглядає так, наче цим можна дуже охайно користуватися. Побачимо, що воно себе представляє. І якщо що, я насправді не точу олівці, я їх стругаю канцелярським ножем, ось таким. І мені насправді немає приколу їх стругати прям з гострим кінчиком. Я люблю, коли вони такі товстенькі. До прикладу, отакі у мене олівці. Мені, не знаю, ними кайфово малювати, мені більше так подобається. Я не люблю Тонкі лінії. Коротше, добиваюсь якогось ефекту, наче це пастелю було намальовано, але пастель я просто ненавиджу. Вона мене бісить, а так як вона виглядає, вона мені дуже подобається. Далі, це взагалі шок. Клячка. Ви розумієте, це клячка. Реально клячка. Я її поки не буду розпаковувати. Але це клячка. Як мінімум, якщо ця клячка буде говно, то я заберу оцей кейсик для своєї звичайної клячки. У мене Faber-Castell. Якщо що, я не випендрююся. Чи ні? Я щас засумнівалась. Так, я не розумію, що це за бренд. Я не розумію, що це за бренд. Я впевнена була, що це Faber-Castell. Але тут ніде нічого не написано. Kneadable OAOGE, OAI. Код. Не знаю, це китайський код чи німецький. Коротше, загадково. Будемо дивитися. І ця клячка, так, я ж не сказала найважливішого, вона коштує 19 гривень. Клячка за 19 гривень. Йоли-пали. Я просто... Якщо вона буде класною, я помру. Я просто помру. Олівців, типу, на випадок, якщо одні будуть не дуже, то може якийсь інший варіант знайдеться. Це якийсь прикол. Це олівці екологічної заплутаності, бо вони wood-free, але, ну, типу, пластик з зеленим листячком, 0% деревини, Save our forest, use less wood, але це, типу, пластик і мікропластик, <laughs> це теж, типу, проблематично. Я не розумію, я спочатку подумала, напевно, це з переробленого пластику, але ні, вони взагалі тут ніяк ніде на це не натякають. І вони обіцяють, що тут дуже міцний стержень, цей графіт дуже міцний. І я помітила, що обидва ці олівця, вони трикутні. І мені здається, що трикутним олівцям легше здаватися економними, чи ні, не знаю. І так, і ця екологічна імба коштувала 27 гривень. Тобто у нас є 12 олівців за 27 гривень і 12 олівців з 24 кольорами за 39. За 34, перепрошую. 34, 27.
Жесть. І також я вирішила взяти скетчбук. Я собі шукала багато паперу, дуже довго шукала папір для олівців. Я не могла нічого такого знайти серед, там, не знаю, дорогих брендів. На даний момент у мене... Ой, я не можу цей блокнот показати, бо він не працює штативом, перепрошую. Коротше, за 500 гривень якісь у мене подібної кількості листочків. І це коштувало 99 гривень, якщо не помиляюсь. Так, 99 гривень. Малюнок. Ну як, сама дівчинка прикольна, молодець, добре працює. Але оці текстурки якісь дивні. Мені здається, що це чийсь арт відфотошоплений. І це виглядає дуже дивно. Ще питання, звісно, що відбувається тут і що ці китайські написи означають. Пишеться for girl. For girl. Ну, я girl візьму. Вся інформація, яка про нього написана, це скетчбук А4 на спіралі, дівчина в асортименті. Дівчина в асортименті, так. Матеріал папір залізо. Щільність крейдована, не крейдована, якого кольору, ну, колір так можна здогадатися. Для чого? Для яких матеріалів підходить всім, не підходить, вообще пофіг. Купи і не парся. Але це ми з'ясуємо і постараємося ці якості якось витягнути на практиці. От такий у нас наборчик. Я просто в шоці, що я за такі малі гроші купила от стільки штук. Сподіваюсь, будуть класно вони працювати.
Як я малюю, хто я така взагалі і що відбувається? Значить, я ілюстраторка, але я типу digital-художник. Я не часто малюю на замовлення олівцями, проте я дуже люблю олівці. Я багато ними малюю, багато скетчу і роблю портретики. І у мене, не знаю, за ці роки склався такий рейтинг олівців, якісь традиції, пов'язані з олівцями. Отже, є купа марок, які мені подобаються. От Кохінор, типу, непоганий, недорогий, проте я дізналась нещодавно, що вони не вийшли з російського ринку, тому чеський Кохінор варто уникати, на мою думку. Мені подобається марка Renoir. Це олівці, які, ну, зазвичай коштують аля там 20-30 гривень за штуку, і це найкраще співвідношення ціни та якості, яке можна знайти в такому найближчому магазині.
Але мої найулюбленіші олівці на світі – це Derwent. Вони дуже дорогі, типу там за 200 гривень за штучку.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але вони такі класні, такі м'які, такі яскраві, пігментовані. Я їх просто обожнюю. Але у мене таких небагато, десь, не знаю, приблизно 3-4 штуки. Зазвичай проблема недорогих олівців, які там можна знайти в переході, в канцелярському магазині, у тому, що вони дуже тверді, непігментовані, постійно сипляться і ними взагалі не весело малювати. От Derwent – це повна протилежність, тому я так обожнюю ці олівці. І зараз подивимося, що мені пропонує Аврора у плані олівців. Я прикупила дві упаковки олівців, подивитися, зрівняти, порівняти, як за приблизно ту ж ціну можна бути наскільки різними. Щоб випробувати олівці, я намалювала ілюстрації у теплих відтінках та у холодних відтінках, щоб подивитися, як вони себе поводять.
О, слава Україні!
І, як я й думала, дешеві олівці, вони неймовірно бліді, вони ледь-ледь пігментовані.
Так, значить, виходить, що оці банани за 300 гривень округлім, ці за 5 гривень, ну і ці десь за 7 гривень. Ну, то така математика. Що ми будемо малювати? Ми будемо малювати голови у повітрі якихось красивих дівчат. Будемо пробувати три види олівців. Мої, двосторонні і оці олівці екологічної невизначеності. І подивимося, хто що з себе представляє. По-перше, як я малюю дівчат. Якщо швиденько. Якась дівчинка. І я хочу її, типу, зашейдити і потім відмалювати.
Спеціально настільки його пастельним, чи воно просто не може.
Ні, воно само по собі таке, воно не може.
Ну, типу, воно не може бути таке, як зліва, да? Типу?
Вообще не може. Ну, скільки не дави, воно буде.
А якщо його намочити слюною, таке іноді я бачу роблять.
Мені сподобалось, як вони поводять собі у шейдінгу шкіри, особливо білих людей. Типу, ця тьотя, вона біла, і вийшло, ну, відносно пристойно. Мені здається, це ніяк непогано не виглядає. І навпаки, коли у мене є приклад дорогими олівцями, такий дуже жирний, такий дуже яскравий. Проте, якщо чесно, я так спеціально зробила, не випадково. З такими олівцями можна добитися легко такого ефекту.
Тепер у нас настав час паперу. Я розкажу, яким папером я користуюсь, насправді дуже різним. Є у мене, наприклад, SMLT Art, отаке. Не знаю, купила його, напевно, за гривень 300-400, точно не згадаю. Цей, типу, за 300, такий білий, той же фірми, тільки він білий, менш зернистий, 120 грам, тут 80 грам. Скажімо, гривень 200, точно не пам'ятаю. Це щось древнє за 70 гривень, і тут щільність 50 грам. Моє відкриття нещодавне от Muse, 90 гривень. Типу, недорого для такого паперу, але тут незрозумілий формат. Мені дуже сподобалось. Тепер покажу, що я купила в Аврорі. Ось цей загадковий шикарнючий альбом. Що про нього відомо? Що у нього є рожева пружинка, що він А4. Ну і все. Розпаковка. Ілюстрація дуже дивна. Це неймовірно дивна ілюстрація. Але що, ми на ілюстрацію прийшли дивитись? Ні, ми прийшли дивитись на папір. І що я бачу? Він дуже тоненький. Щільність, я б назвала це 80 навіть десь. І насправді він такий поки що мені нагадує оцей папір, на якому я вже банани намалювала. Ну, майже одне й те саме. Він зернистий трошечки, але таке зерно крупне.
І він... Аркушів тут, не знаю, достатньо. Ну, поки що те, що я бачу на перший погляд, це доволі таки адекватний скетчбук на 90 гривень. Якщо у вас прикалює цей малюнок, можете таки пошукати в Аврорі. Поки що, мені здається, норм тема. Пробуємо.
Друга картинка, якою я випробовую олівці, це темні кольори і риба. І, в принципі, темні кольори по пігментованості не сильно уступають дорогим олівцям, але є проблема з чорним кольором. Він взагалі всюди ніякий. І з цієї причини, якщо ви дуже бідний художник і хочете малювати олівцями, я вам все ж таки рекомендую купити дорогий чорний і бажано, щоб він був акварельним, щоб він мазюкав так нормально. А чорний, я не знаю. Чорний дешевий можна використовувати для тіней. Напевно, в принципі, піде, проте, боже, він так жахливо тушується, тому не знаю. До речі, якщо вам здається, що я щось тут упустила, якусь деталь чи кажу якусь ерунду, не бійтеся поправити мене у коментарях. Я розумію, що я можу не мати рацію іноді, і буду дуже рада, якщо мене виправлять у коментарях. В цьому нема нічого поганого і токсичного. Пишіть, головне, вічливо і не називайте мене якоюсь там, не буду вам фантазію підживлювати. Зі скетчбуком я теж дуже коротко скажу. Нормальний скетчбук для якихось базових потреб він дуже підходить. Для олівців він абсолютно нормальний. Я не перевірю, чи нормально ним малювати, не знаю, там, мокрими матеріалами, типу чорнилами, акварелькою, фарбами, якимись маркерами, бо, можливо, він відпечатується, залишає якісь сліди, чи гнеться, чи ще щось. Для олівців загалом <laughs> дуже багато матеріалів дуже підходять, тому, коротше, нормальний скетчбук за свої гроші точно топ. З клячками досить цікава історія. Одного разу я дуже хотіла купити дорогу клячку Дервент, тому що мені здавалося, що я щось куплю дороге, класне, епічне, і життя буде неймовірним. Проте мене якісь знайомі відмовили, сказали, що клячка – це такий немудрий продукт, і можна купити дуже дешеву клячку, вона буде робити майже те ж саме, що і дорога.
Я цього послухалась, і я купила якусь відносно дешеву клячку, типу за 30-20 гривень, не пам'ятаю точно скільки. І я в Аврорі знайшла цю клячку. На відміну від тої дешевої клячки, яку я купила дуже багато років тому, вона яскрава, а не сіра, така жовтенька, і у неї є коробочка. Коробочка для клячки, ну це ого-го, <laughs> який люксовий сервіс. Це дуже мило і приємно, правда, невідомо, що це за ілюстрація якого художника, чи заплатили йому за ці права, але то ладно, издержки Китая. Ну і що я можу сказати, вона працює точно так само, як і інші клячки, але вона прикольного жовтого кольору, і тут є коробочка із зайчиком. І мені здається, в цьому перевага даної клячки. Тому йдіть в Аврору і купляйте клячку.
Ну, майже ми все подивилися. З Аврори залишилася отака штука, яка, нагадую, відкривається ось тут, в оцих дірочках. Відкривається зверху. Коли я це купляла, мені здалося, що це просто офігенно, а потім я подумала, а на що воно мені таке треба? Особливо оці штучки отут. Коротше, дивно. Мені стало дивно від цього, але зараз ми протестуємо і подивимося, як взагалі з такими штуками жити. Не знаю, як мені взагалі судити про точилки насправді, бо я ними не користуюсь, я їх не люблю. У мене є декілька точилок, типу, це там про всяк випадок. Але я точу олівці канцелярським ножем. Отаким. І я їх точу так от жирно. Типу, вони не отакі гострі, а отакі. Я по-варварськи це <laughs> роблю, реально скажу, так взагалі, не знаю, я не бачила, щоб хтось так робив, такому не вчать не в художках, вони зазвичай всі гострі. Але мені неймовірно подобається малювати таким товстим стержнем. Не знаю, мені подобається. І зазвичай я роблю це ось так, типу, отак от стою, і там оцю деревину, що трошечки залишилась, її трошечки відскублюю. Ну і все. Ну, а якщо олівець зламався, то, ясна справа, це робиться куди суворіше. І я, до речі, не знаю, чи в теорії вийде взагалі мені таким методом точити такі олівці, бо мені здається, вони крихкі, але не знаю, можемо спробувати на цьому.
Ух. Ой. Ну, дерево тут точно якесь незручне, воно ледь-ледь точиться. Це на двохсторонньому. А оці взагалі з пластику, я не знаю, що від них очікувати. Вони навіть не чіпляються. Давай. Вони якось точаться якимись слайсами такими. Відчувається дуже дивно. Коротше, зараз буду пробувати. Я попробую на якомусь олівці, який у мене майже закінчився. От, наприклад, у мене є такий гавняно-коричневий. Коли я кажу гавняний, я не кажу це в жарт, я кажу це серйозно. Спробуємо. Нормально. Що сказати? Я думала, мені оця штучка буде заважати, але вона мені зовсім не заважала. Малює гостренько, все з нею добре. Окей. Я можу сказати, що тут все окей. Не знаю, можемо ще на пробу ще один олівець взяти. Ось такий, наприклад, він у мене майже сточився. Ось так він малює. Знову закриваємо. Ой, переборщила. Пробуємо ще раз. Тепер краще, я його не сточила ідеально. Ось, результат є. Так, ну це було Кохінор і Марко Ренуар. Це були олівці здорових людей, значить, ми зараз спробуємо оці олівці курильщиків. <laughs> Вони у мене, не знаю, ще жоден не встигла так сильно сточити. Я ними намалювала буквально один банан і одну тьотю. Давайте спробуємо. Не знаю, працює нормально. А от ці олівці екологічної невизначеності з пластику.
Що? Цікаво вийшло. Коротше, вердикт, воно працює як якась середня точилка. Іноді там застряє стержень, грифель. Поправте мене правильно, будь ласка, я не знаю, як це <laughs> правильно назвати. Ну, ця форма, що вона все закриває, вона, в принципі, досить практична. Можна сміття з собою забрати, якщо нема куди викидувати. В усякому хламі, де знаходяться, ну, в вашій сумці, я думаю, це буде досить практично, бо туди нічого не потрапить. Норм. Мій вердикт норм. Можна купити таку точилку в Аврорі, і все буде добре. Називаю артикул 104 374.
Отже, які я роблю висновки? Якісь невеличкі канцелярські товарчики я буду заходити в Аврору куплять. Це дуже весело і прикольно. Олівці, ну, якось не знаю. Я собі таке точно не буду купляти, проте якщо ви хочете спробувати помалювати олівцями, ви не знаєте, з чого почати, у вас мало грошей, ви можете взяти якийсь невеличкий набірчик, але за чорним кольором обов'язково підіть у якийсь професійний художній магазин і купіть щось подорожче. Подорожче я маю на увазі від 20 гривень. Зайти за скетчбуком в Аврорі теж нема нічого соромного. Я сама буду заходити тепер туди за скетчбуками, бо навіщо платити більше? Отже, дуже дякую вам, що ви подивилися цей неймовірний випуск про художні матеріали з Аврори. Я попрошу лайка від кожного, хто любить ходити в Аврору у пошуках всяких прикольчиків. Попрошу коментар від усіх художників та ребят, які хочуть цими художниками стати. Підписуйтесь на канал, всім до побачення і гарного малювання та гарних покупочок. Всім па-па!